Ходити в мене не виходить, кістки роздроблені, і я ступати на ногу мені боляче, і треба відрізати і ставити протез.
Ось наш дім.
Всі на нашій вулиці повиїжджали, вже нікого не залишилося. І ми вирішили теж виїжджати, бо вже так близько бої йшли, що вже доходило до нашої хати. Але ми не встигли, наче з одну секунду виробило, накрило, оглушило. І я зрозуміла, що я поранена.
Зразу до родичів.
Зразу до їх ми прийшли, нас прийняли, ми дуже їм вдячні.
Ну, давай. Це на цю сторону, да?
Мені дуже шкода його. Маленький хлопчик, на нього так все звалилося, будинку немає, я в лікарні. Ну, але він дуже молодець. Він у нас дуже мужній. Він, виходить, що чоловік в родині. Заміняє всіх, всіх нам.
Данін батько, отчим, дядько, його хресна, мої ще два хресники. У нас дуже багато родні воює. На даний момент нас виручає одна тільки калинка.
Кожен день же ж хочу їздити, тому що треба ж збирати гроші мамі на лікування. Їй же ж їхати в Київ, а на консультацію треба теж гроші, на лікування теж треба гроші, на ліки теж треба гроші збирати.
Мені ця дитина дуже до вподоби, вона така вообще, такий хлопець, прям я не знаю. Знаю, ой, мурашки йдуть по кожі.
Роки два вже беремо у них. У бабуся або хлопчик возить. Підтримуємо, беремо у них молочко.
Не дивлячись ні на чого, треба ж допомагати. Мрію, щоб маму вилікувати і дім.